Трамп говорив з Путіним по телефону, щоб спробувати зупинити війну. Він хоче, щоб люди перестали вмирати, сказав президент Сполучених Штатів Америки. Принаймні так про це написав американський таблоїд New York Post. Та чи справді ця розмова відбулася? А якщо і вона була, то про що ж вони говорили? Та чи є вже конкретика стосовно зустрічі та перемовин щодо закінчення війни? У цьому відео маємо багато питань і розглядаємо різні версії. Це «Свобода.Ранок». Мене звати Катерина Некреча. Вітаю вас. За ці вихідні ми з вами вже побачили чимало новинних заголовків із твердженням, що Трамп поговорив з Путіним. Йшлося про телефонну розмову. Однак одразу варто сказати, що напряму жодна зі сторін цього поки не підтвердила. Є лише підтвердження опосередковані, які можна трактувати дещо по-різному, ну і натяки. Першими про таку розмову написало видання New York Post. У публікації стверджують, що розмова була. Так протрактували відповідь Трампа на запитання журналіста, а скільки разів розмовляли два лідери. Він на це відповів: краще б я цього не казав. Агенція Reuters теж описує цей фрагмент розмови на борту літака Air Force One і так подає це. Відповідаючи на запитання, чи мав він розмову з Путіним після того, як став президентом двадцятого січня чи раніше, Трамп сказав: «У мене це було, скажімо так, у мене це було, і я очікую ще багато розмов. Ми повинні закінчити цю війну». Кінець цитати. Давайте послухаємо, що журналісти записали на відео.
I don't want to talk about it. And if we are talking,
Ну, я не хочу про це говорити. І якщо ми розмовляємо, я не хочу розповідати вам про розмови ще занадто рано.
I do believe we're making progress.
Але я вірю, що ми досягаємо прогресу.
We want to stop the Ukraine-Russia war, and I want to stop because I hate to see all these young people being killed.
Ми хочемо зупинити українсько-російську війну, і я хочу зупинити її просто тому, що я не можу бачити, як убивають усіх цих молодих людей.
Агенція Reuters спробувала уточнити у Білому домі, чи була розмова Путіна і Трампа. Там не відповіли на запит журналістів прокоментувати цю інформацію у позаробочий час. У Кремлі також цю інформацію не підтвердили, однак і не спростували. Державна російська агенція ТАСС зацитувала Дмитра Пєскова, речника адміністрації російського президента. Давайте послухаємо.
Что можно сказать по этой новости?
Що можна сказати по цій новині?
По мере того, как администрация разворачивает свою работу, возникает много разных коммуникаций.
У міру того, як адміністрація у Вашингтоні розгортає свою роботу, виникає багато різних комунікацій. Ці комунікації ведуться по різних каналах.
И коммуникации ведутся по разным каналам.
Звісно, на фоні безлічі цих комунікацій я особисто можу чогось не знати, бути не в курсі чогось.
Конечно, на фоне множества коммуникаций я могу чего-то не знать.
Тому в даному випадку я не можу це ані підтвердити, ані спростувати.
В данном случае я не могу это ни подтвердить, ни опровергнуть.
А ми, готуючись до цього ефіру, запитали в ем зе ес, що відомо про цю розмову, однак відповіді не отримали. Також ми попросили прокоментувати цю розмову, чи була вона взагалі у радника Офісу президента Дмитра Литвина, тому що невідомо точно дійсно, чи ця розмова відбулася.
Ну, поки ми не маємо таких підтверджень, а повертаючись до матеріалу New York Post, там вони пишуть, що Трамп про зустріч сказав, про Путіна сказав таке: він хоче, щоб люди перестали вмирати. Так, Трамп саме це сказав, що Путін хоче, щоб люди перестали вмирати. Це цитата з матеріалу. У цьому інтерв'ю очільник Білого дому знову повторив, що за його каденції війни в Україні би не сталося, і нагадав, що завжди мав хороші стосунки з Путіним. Ну і також важливо, що Трамп заявив, у нього є конкретний план припинення війни. Деталі ж плану знову не уточнив. Зате сказав, що хоче укласти із Зеленським угоду на п'ятсот мільйонів доларів щодо доступу США до рідкоземельних мінералів і газу в Україні в обмін на гарантії безпеки в будь-якому потенційному мирному врегулюванні. Але ми от для вас зібрали думки експертів та політологів, чи була ця розмова Путіна і Трампа, і якщо так, то як варто її оцінювати?
Слова про те, що Трамп говорив із Путіним, за великим рахунком, є висновком самої журналістки, яка була на борті президентського літака. Не відбулося нічого, щоб свідчило про те, що розмова американського і російського президентів дійсно відбулася. Не кажучи вже про кілька розмов.
Тому, якщо ви питаєте мою думку, я виходжу з того, що спілкування було і не один раз. Ні, вони готують, власне, особисту зустріч. Вони дуже чітко, от якраз про це вони дуже чітко говорять. І Трамп, і, власне, те, що там спеціально зливається навколо Кремля, вони говорять саме про особисту зустріч. І я виходжу з того, що ця, якщо ця розмова відбулася останніми днями, то одна з її тем була особиста зустріч, зміст, як її подавати і, напевно, де і як.
Те, що Трамп каже, що говорив, от росіяни не підтверджують, значить, результату навіть проміжного нема. Друге, мене трошки лякає занадто мала сума угоди п'ятсот мільйонів доларів. Це занадто мало. Або поки що ще нічого немає і поки що закидають шапками, ну от, або просто відбувається якась незрозуміла історія.
Не варто драматизувати розмову Трамп-Путін. Її не можна було уникнути. Треба зміцнювати власні позиції.
У радника Білого дому з питань національної безпеки Майкла, Майкла Волца журналісти також запитали, а чи була таки розмова між Трампом та Путіним. Він на це запитання не відповів і не сказав, чи обговорювали Трамп з Путіним питання санкцій. У той же час Волц в ефірі телеканалу ен бі сі News заявив, що цього тижня будуть обговорені питання майбутнього, майбутнього американської допомоги Україні. Давайте послухаємо.
Я не збираюся вдаватися в подробиці, але президент готовий винести всі ці питання на стіл цього тижня, включаючи майбутнє допомоги США Україні. Нам потрібно компенсувати ці витрати, і це буде партнерство з українцями щодо їхніх рідкісноземельних елементів, природних ресурсів, нафти, газу, а також купівлі наших. Ці розмови відбудуться цього тижня.
Тим часом український президент Володимир Зеленський в інтерв'ю британському мовнику ай ті ві заявив, ай ті ві News заявив, що готовий до будь-якого формату переговорів, якщо матиме гарантії безпеки і буде впевнений, що США і Європа не кинуть Україну. І також він сказав, що думає про зустріч з Трампом. Це вже в інтерв'ю Reuters звучало. Давайте послухаємо.
Would you meet President Putin to talk about peace?
Чи зустрілись би ви з Путіним, щоб поговорити про мир?
Якщо би у мене була, було розуміння, що Америка і Європа нас не кинуть, і вони нас будуть підтримувати і дадуть нам гарантії безпеки, то я був би готовий до будь-якого формату переговорів.
Do you think that it is essential that you are able to have an in-person meeting with uh, President Donald Trump before Donald Trump meets Vladimir Putin?
Чи ви вважаєте, що це важливо мати особисту зустріч з президентом Дональдом Трампом до того, як Дональд Трамп зустрінеться з Володимиром Путіним?
Дуже важливо. Інакше це буде виглядати а, діалогом про Україну без України.
А от сьомого лютого сам Трамп в розмові з журналістами під час зустрічі з прем'єр-міністром Японії сказав, що ймовірно зустрінеться з Зеленським вже цього тижня і також ймовірно поговорить з Путіним. На запитання про місце такої зустрічі американський лідер відповів, що може бути Вашингтон. Цитую, ну я туди, тобто до Києва, не поїду. До нашого ефіру долучається Олександр Мережко, народний депутат України від «Слуг народу» і голова комітету з питань зовнішньої політики та міжпарламентського співробітництва. Олександр, вітаю в нашому ефірі. Дякую, що долучилися.
Доброго ранку, дякую за запрошення.
А за вашою інформацією, чи Трамп говорив з Путіним телефоном?
Ну, у мене якоїсь інформації немає. Справа в тому, що ті повідомлення, які надходять, вони є доволі е, суперечливими. Але е, нічого нового в цьому немає, тому що, ну, насамперед, е, завжди під час, починаючи ще з холод... часів холодної війни, між е, Кремлем і Білим домом існувала гаряча лінія. Тобто якась комунікація відбувалася постійно, є там своєрідні те, що називається back channels. Справа в тому, що американці дуже прагматично ставились до комунікації з Кремлем, з Путіним. Вони вважають, що є питання, з яких вони мають знаходитися в такому контакті. Ну, наприклад, це питання ядерної програми Ірану чи колись ситуація в Сирії і так далі. Тобто нічого нового в цьому немає. Я пам'ятаю, що журналіст Боб Вудвард у своїй відомій книзі «Війна» він також згадує про те, що до того, навіть як Трамп став президентом, він спілкувався з Путіним, ну, за його версією, звісно.
Олександре, якщо припустити, що ця розмова чи розмови все ж таки були, про що Трамп з Путіним могли говорити?
Ну, достеменно про це невідомо. Ми бачимо, що е, прес-секретар е, кремлівського диктатора, він не підтверджує, не спростовує цю інформа- інформацію. Тобто, якщо така розмова дійсно мала місце, то, здається, вона не була приємною для Путіна. Інакше б Пєсков, він би скористався хоча б для пропаганди. Я не виключаю, що розмова могла бути і про Україну, але тут важливо розуміти, коли ми говоримо про засаду «ніщо про Україну без України», то ми маємо насамперед на увазі те, що рішення не повинні прийматися за рахунок України. А якесь обговорення, як, якась комунікація, до речі, така комунікація – це не є перемовини, це не є переговори, тому що переговори, вони мають більш такий формальний, я б сказав, характер. А тут, якщо це було дійсно мало місце, то тут, ну, була скоріше за все телефонна розмова. Про що йшлося, ну, важко сказати. Ми можемо про це судити тільки зі слів Трампа.
Ми цитували Павла Клімкіна, от він вважає, що розмова була і що це така підготовка до безпосередньо перемовин про місце, де вони можуть відбутися, про там якісь тези, а що говорити про це чи не говорити. Ви дійсно зазначили, ми також цитували пана Пєскова, який він не підтвердив і не спростував, сказав, що може йому не доклали, може він не знає. Ну, звісно, це цікаво звучить, як можна не знати про розмову такого рівня. Але от президент Зеленський каже про те, що зустріч без України неможлива, тому що це буде порушення принципу нічого про Україну без України. А от якщо розмова телефоном між Трампом і Путіним, вона відбулася, або їх було декілька, то це не є порушенням цієї умови нічого про Україну без України?
Ну, і знову ж таки, коли йдеться про цю засаду, насамперед мається на увазі, що е, Сполучені Штати не повинні приймати рішення, яке торкається, стосується безпосередньо долі України без нашої участі. Чому? Тому що є, як ми пам'ятаємо, урок з історії, пов'язаний з Мюнхеном тридцять восьмого року, коли доля держави вирішувалася без самої держави, просто була нав'язана іншими країнами. Тобто ми намагаємося е, зробити так, щоб цього не сталося. І тому ми говоримо про цю, про цей важливий принцип. А обговорення будь-якого питання, ну, будь-якої країни, це її суверенне право насправді. Тобто, як глава держави, Трамп може обговорювати з іншим главою держави. В даному випадку йдеться про кремлівського диктатора, по суті терориста, як ми знаємо, але все одно він може обговорювати будь-яке питання. Головне, щоб це не мало негативних наслідків і не вирішувало нашу долю без нашої участі.
А чи допускаєте ви таку ймовірність, що все-таки це може статися, що доля України може бути вирішена таким чином без участі України, або ж інший варіант, що результатів цих контактів ну взагалі не буде, тобто не дійдуть сторони домовленості навіть, наприклад, про зустріч, чи все ж, на вашу думку, зараз Кремлю важливо виглядати так, що от показувати готовність, що ми готові домовлятися з Трампом?
Я впевнений в тому, що Кремль, власне, так і намагається зробити, тому що Путін, він не хоче переговорів і він хоче вирішувати долю України без участі України. Тобто він сподівається, що Сполучені Штати і Росія домовляться якось про долю України, і Україна стане частиною сфери впливу Росії. Тобто він хоче повторення Ялти, Ялтинської конференції. Але я впевнений, що з боку Сполучених Штатів цього не станеться з декількох причин. Насамперед, там дуже потужні, міцні демократичні інституції, які, напевно, цьому завадять. Тому що такі рішення, вони, зовнішньополітичне рішення, вони приймаються також за участю різних інституцій, не тільки Білого дому, йдеться і про Держдепартамент, йдеться про Конгрес, і там є система стримування противаг, яка завадить прийняттю такого рішення. По-друге, медійно це було б дуже погано для Трампа, для його адміністрації. Ну і найголовніше те, що навіть якщо б таке рішення було прийнято, то позиція України не допустить цього. В цьому я абсолютно переконаний.
А от е, Володимир Зеленський, е, на вашу думку, готовий до будь-яких умов? І от взагалі фракція «Слуга народу», ваш комітет, розуміючи усю відповідальність моменту, маєте команду якісь такі умовно червоні лінії, е, за межі яких на цих домовленостях не можна виходити?
Безумовно, такі червоні лінії є, і президент неодноразово про це говорив, і вони знаходять своє віддзеркалення в формулі миру президента насамперед. Ну, серед для мене, як для юриста, юриста-міжнародника, є дві основні червоні лінії – це Конституція і це міжнародне право. Тобто Конституція не дозволяє робити якісь територіальні поступки, це абсолютно виключено. З точки зору міжнародного права, та треба дотримуватися основних засад міжнародного права і статуту Організації Об'єднаних Націй. Тобто, зокрема, засада територіальної цілісності, засада незастосування сили в міжнародних відносинах і так далі.
<clears throat> Хочу вам навести цитату радника президента США Дональда Трампа з питань нацбезпеки Майка Волца. Він заявив, що гарантії безпеки щодо України буде покладено на Європу. Це він сказав в ефірі телеканалу ен бі сі News. Тобто, от, що він сказав? Що Трамп завершить цей конфлікт, він сказав саме конфлікт, Україна розрахується за витрати перед США природніми ресурсами, а в майбутньому, якщо агресія станеться знову, це вже нехай, мовляв, там розгрібають європейці. Як вам такі умови? Чи це дійсно гарантії безпеки реальні для України? Чи зможе Європа без США протистояти у разі там повторної агресії Росії проти України?
Ну, суто формально це можна розглядати як своєрідну гарантію безпеки, але, на мою думку, це не надійна гарантія. Єдиною надійною і реальною гарантією безпеки є е, членство України в НАТО. Це найголовніше. Е, вирішити питання гарантій без Сполучених Штатів дуже важко, можна сказати, навіть неможливо. І ну, я знову-таки хотів би підкреслити, що все-таки Сполучені Штати нам винні, тому що Україна віддала ядерну зброю. І коли це відбулося, то ми розраховували на реальні міжнародно-правові гарантії безпеки. Тому Сполучені Штати мають підтримувати Україну. І це гарантії безпеки – це не тільки питання Європи. Це насамперед питання Сполучених Штатів як лідера вільного світу, лідера країн, демократичних країн. Тому ми розраховуємо насамперед, насамперед на підтримку Сполучених Штатів.
Олександре, Трамп казав про те, що, ймовірно, станеться зустріч із Зеленським цього тижня, ймовірно, будуть контакти з Путіним у нього. Чи вам щось відомо, чи анонсовано уже у вузьких більш колах, що дійсно така зустріч відбудеться? Ймовірно, ми так розуміємо, саме в Вашингтоні Трамп не збирається їхати поки до Києва.
Якоїсь інформації з цього питання немає, окрім заяви самого Трампа. Але ну, це було б надзвичайно добре. Ну, йдеться про, наприклад, Мюнхенську конференцію. Ми знаємо, що на цю безпекову конференцію приїде віце-президент. А я розраховую на те, що може бути сам Трамп особисто, можливо, зустріч така відбудеться в рамках цієї конференції. Не можна виключати, може щось помінялося, може замість Венса приїде сам Трамп і така участь відбудеться на полях Мюнхенської безпекової конференції, або, можливо, після цієї конференції така зустріч можлива, наприклад, в Польщі, в Варшаві, чому ні?
Підсумовуючи нашу з вами розмову, ну от від того моменту, коли відбудеться зустріч Трампа з Зеленським, скільки треба відраховувати до того моменту, коли відбудеться зустріч, умовно, там в Ер-Ріяд або в Абу-Дабі, уже між Трампом, Путіним та Зеленським?
Важко сказати, це залежить від результатів. Я, чесно кажучи, не бачу і навіть і натяку на те, що Путін готовий до серйозної розмови. І я думаю, що Трамп або вже це усвідомив, або на, на шляху до такого усвідомлення. Тобто тут багато факторів. Ну, справа також і в тому, що все-таки сто двадцять п'ять країн – це е, члени Міжнародного кримінального суду, і вони не можуть прийняти на своїй території кремлівського диктатора. Вони будуть змушені його заарештувати з огляду на наявність ордеру на арешт Міжнародного кримінального суду. Тому знайти таку країну, ну, буде непросто.
Ну, вже є варіанти, про це медіа писали, так, де це може відбутися. Але от загалом, наостанок, дуже коротко, все ж таки ви вірите в те, що ці домовленості там телефоном, зустрічі Трампа і Зеленського можуть призвести дійсно до е, зустрічі е, такого тріо?
Теоретично це можливо, але якщо дивитись на інтереси сторін, то вони діаметрально протилежні. І тому шансів на таку реальну повноцінну зустріч їх доволі небагато, на мою думку.
Дякую вам, Олександр, за вашу думку, за те, що долучилися до «Свобода.Ранок». Олександр Мережко, народний депутат України від «Слуг народу» і голова Комітету з питань зовнішньої політики та міжпарламентського співробітництва. Дякую. Отож, у цьому відео «Свобода.Ранок» ми говорили з вами про інформацію щодо розмови Трампа з Путіним. Чи була ця розмова? А якщо була, то про що? І також ми розглядали різні сценарії перемовин і формат зустрічі Росії, України та США. В коментарях напишіть свій прогноз. А я, Катерина Некреча, бажаю вам спокійного дня і до зустрічі у нових відео.